Вже відмітку у сорок градусів. Як місцеві жителі рятуються від сонця та які поради дають лікарі, Андрій Анастасов розкаже.
Люди масово вирушили до моря. Від нещадного сонця рятуються у воді. Не відкритий тут немає ані рятувальних постів, ані укриття від ракет.
В першу чергу тут не перевірена вода, не перевірено дно на наявність якихось вибухонебезпечних предметів або інших предметів. Наприклад, це можуть бути якісь каміння, якісь коряги, які також можуть, через які можуть люди травмуватися.
Окрім цього, нагадують про елементарні правила. Під час спеки є велика спокуса з берега одразу пірнути у воду, але через перепади температури цього робити категорично не можна.
Забігши різко у воду, тобто не зайшовши повільно, поки тіло буде звикати, а забігши різко у воду, може трапитися судома. І людина може просто загинути, навіть перебуваючи на берегу, не заходячи глибоко.
Узагалі, на період аномальної спеки лікарі радять віддавати перевагу продуктам довготривалого зберігання – макаронам, крупам, консервам тощо. Та зазначають, що їжа має бути не солона, не копчена та не гостра. Вона затримує воду в організмі, викликає набряки та ще більшу спрагу. З Одеси Андрій Анастасов, Юрій Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.